Всім привіт! І це огляд мого самого потужного ліхтарика. Це флагман серед ліхтариків за $60 Videx A505C на 5500 люмен з дальністю освітлення до пів кілометра. В комплекті, ну, я ним вже місяць покористувався, я так запаковую йду. В комплекті йде макулатура, сам ліхтарик вже з акумулятором, кабель зарядки, ось такий перехідник на меншого типу АКБ і проставочні кільця додаткові. Якщо його роздивитися зблизька, ось тут кнопка включення з індикацією заряду під заглушкою USB Type-C, ну це так якби захист від води і пилюки, 4 світодіода SST-40, які разом в турборежимі видають 5500 люмен. Тут відкручується кришка не як стандартно з краю, а в цій частині. В принципі, живиться від комплектного акумулятора. Ой, тихо, фу. Ну, до речі, тут краш-тест проводити не буду, але захист вроді би від падіння з висоти метру є. От, живиться від штатного акумулятора формату 21700 на 4000 мА 3,7 вольта, але завдяки перехіднику, який йде в комплекті, сюди можна поставити і 18560. Просто запихайте його в перехідник, і він сюди спокійно стає. Ну, але краще від оригінального акумулятора, бо все-таки, ну, він більш ліхтарик під нього розрахований, хоча, можливо, в майбутньому я докуплю якийсь з трохи більшою ємністю. Що ж, переходимо до тестів. 5 режимів свічення. Перший режим 30 люмен, другий режим 220 люмен, третій режим 600 люмен, четвертий 1700 і п'ятий турборежим 5500 люмен. Ну, камера не передає всієї сили свічіння, бо воно тупо би пересвітлювало. Ну і в загальному, в реальному житті світить набагато яскравіше. Ось так він світить в турборежимі. Якщо взагалі погано фокусується, в реальному житті все набагато яскравіше і в загальному трохи потужніше світить в більш кращу погоду. Ну, але, в принципі, цього спокійно стає для прогулянок або навіть невеликих пошукових операцій. От перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ну, особисто я провіряв, до 450 метрів освітлює спокійно, того, в принципі, заявлена дальність 500 метрів тут правдива. Ну і ще в реальному житті все набагато яскравіше виглядає, просто я знімаю на простий бюджетник від Poco, і він не може передати все так, як ви, ну, так якби було видно очима в реальному житті.